Двоє людей загинули внаслідок авіаудару росіян по Сумах. Серед поранених двоє дітей, повідомляє військова адміністрація області. Вибухи у місті лунали двічі, близько опівночі та над ранок. Про атаки попереджали повітряні сили. Вночі про пуски керованих авіабомб, а о 4-й ранку про активність ворожої тактичної авіації на сході. Скільки кабів запустили по Сумах росіяни, поки не повідомляли. Пошкоджено приватні будинки, пораненим, а їх на даний момент четверо, надається необхідна медична допомога. Під час атаки російських дронів на південь України російські безпілотники залетіли в Румунію. За даними повітряних сил, безпілотники кружляли там близько години, а потім повернулися в Одеську область. Румунія піднімала авіацію. Під ударами шахедів були також Миколаївщина, Херсонщина і Харківщина. Чекаємо інформацію щодо бойової роботи нашої ППО. Щонайменше двох людей шукають під завалами готелю у Миколаївці, що на Донеччині. Про це повідомляє Радіо Свобода. Російські окупанти вдарили кабом близько 10-ї вечора. Зруйновано усі 4 поверхи готелю, а в житлових будинках навпроти жодного вцілілого вікна. Повибивало шибки і в храмі, що неподалік. За даними міської адміністрації, росіяни атакували Миколаївку 3 кабами. Один зруйнував готель, куди впали ще два, поки не повідомляють. А напередодні ввечері росіяни атакували Полтавську громаду. Є влучання у цивільну інфраструктуру, повідомляє обласна військова адміністрація. Попередньо без жертв. Повітряні сили попереджали про швидкісну ціль у напрямку Полтави. Другу добу вибухає на складі з боєприпасами у Воронезькій області Росії. Після атаки дронів безперервно детонують снаряди. Пожежа наблизилася до житлових будинків. Місцева влада евакуювала прилеглі території і закрила трасу Воронеж-Луганськ. Відомо, що цей склад росіяни активно використовували для перекидання техніки в Україну. В Українському центрі протидії дезінформації повідомляють, в результаті атаки безпілотників там знищено балістичні корейські ракети, які ворог запускав, зокрема, по Києву. Дозвіл бити західною зброєю вглиб РФ президент Зеленський обговорить з президентом Байденом на Генасамблеї ООН, яка стартує у цей вівторок. Під час останнього «Рамштайну» далекобійність була головною темою. Після зустрічі із західними партнерами Володимир Зеленський заявив, що Україна вже має певні напрацювання в цьому питанні.
Якщо вийде, якщо буде країна дозволяти, ситуація в країні буде дозволяти мені виїхати в вересні на Генасамблею, буду, скажімо так, будемо підсумовувати результат всіх цих зустрічей вже з президентом Байденом. В таких рішеннях, скажу вам відверто, я пам'ятаю, як я працював над використанням відповідної зброї по території тимчасово окупованого Криму. Тоді також не було консенсусу, але важливо знайти ключ до хоча б однієї країни, і тоді інші можуть підтягнутися.